Добрий день, шановні колеги! На нашу думку, тема наступності в адаптаційний період п'ятикласників нової української школи є актуальною. Забезпечення наступності на етапі реформування української школи – це насамперед підготовка вчителів середньої та старшої школи до роботи в новому освітньому середовищі сучасної школи, зокрема, до роботи з учнівськими колективами п'ятих класів, які протягом 4 років навчались в нових умовах початкової школи. Розуміючи, що перехід до базової школи є кризовим та потребує організованої адаптації, готуватися почали заздалегідь. Як підсумок першого етапу впровадження концепції НУШ, на завершення 2021-2022 навчального року центром проведено науково-практичну конференцію з теми «Здобувач освіти в НУШ. Домінанти розвитку та шляхи удосконалення якості освіти», як інтегрований форум для освітян, який мав на меті сприяння професійному та особистісному розвитку педагогів, презентацію набутого досвіду, а головне – поширення інновацій НУШ на базову та старшу школу. Програму пленарного засідання сформували педагоги центру, керівники та вчителі закладів загальної середньої освіти, висвітливши актуальні питання організації освітнього процесу в новій українській школі та управлінських процесів закладу освіти щодо забезпечення якості освітніх послуг. У студійних зустрічах заходу були ідеї та практики, рівні можливості та різні майстерки. Говорили про сучасні освітні тренди, онлайн-освіту, ранкові зустрічі та веселі перерви, організації діяльнісного підходу під час навчання, особливості викладання в інклюзивному середовищі, дізналися про важелі впливу, якими володіє вчитель у подоланні шкільних конфліктних ситуацій, та прокачали м'які навички ефективної комунікації. 4 дні, 7 презентаційних сесій від закладів освіти, 6 спікерів, понад 300 учасників – це одиниці виміру тієї зустрічі. Але ще незліченне, і це головне, те, що неможливо виміряти, обчислити, порахувати. Це натхнення, новонароджені ідеї, відчуття підтримки, занурення в нові можливості, синергія педагогічної спільноти.
У вересні цього навчального року проведено дві зустрічі методичного івенту «Наступність між ступенями навчання». Вихователі старших груп закладів дошкільної освіти та вчителі перших класів школи стали учасниками флеш-семінару «Від дошкільної до початкової освіти», під час проведення якого обговорено актуальні питання взаємодії вихователя та вчителя з питань розвитку і виховання майбутнього школяра. Враженнями від адаптаційного періоду нушенят поділилися практичні психологи, вчителі математики, української мови, природознавства, класні керівники, які працюють в п'ятому класі НУШ цього навчального року на засіданні круглого столу з теми «Початкова та базова освіта. Наступність, взаємодія, інноватика». В атестаційний період минулого навчального року з метою горизонтального підвищення кваліфікації через взаємне збагачення досвіду освітян центром проведено онлайн-зустрічі на презентаційних майданчиках вчителів-атестантів не для параду, а для обговорення актуальних питань організації освітнього процесу в НУШ, зокрема, з питань наступності. Але з початком нового навчального року стикнулися з ризиками відносно підвищення кваліфікації в умовах сьогодення. Це необов'язковість намірів освітян підвищення кваліфікації під час дії воєнного стану, мовляв, не на часі. Це і навантаженість під час дистанту, це і перешкоди в побуті, це соціально-економічні ризики. Але, попри все, чи готові ми змінити ситуацію на краще? Звичайно, з наших питань однозначно, бо час швидко плине, тому будемо готуватися до налаштування місточка наступності в профільну школу.